Dzień dobry, witam wszystkie dzieci. Proszę zapisać dzisiejszą datę ósmego grudnia i temat liczymy od jedenastu do dwudziestu. Зверніть увагу, як пишеться усме. Чуємо звук У, а бачимо букву О з креском. Згадуємо, що буква О з креском – це є насправді звук У, тому що в польській мові є два звуки У, а позначаються різними буквами У відкрите, У закрите. Це є У закрите, О з креском. Тема рахуємо від одинадцяти до двадцяти. Зараз прошу вас послухати і повторити такі числа. jedenaście, одинадцять, dwanaście, дванадцять, trzynaście, тринадцять, czternaście, чотирнадцять, piętnaście, п'ятнадцять, szesnaście, шістнадцять, siedemnaście, сімнадцять, osiemnaście, вісімнадцять, dziewiętnaście, дев'ятнадцять, dwadzieścia, двадцять. Повторимо також табличку дієслів. Lubić, mówić, chodzić, uczyć się, tańczyć. Любити, говорити, ходити, вчитися, танцювати. І так, перша особа однини – я. Lubię, mówię, chodzę, uczę się, tańczę. Друга особа однини – ти. Lubisz, mówisz, chodzisz, uczysz się, tańczysz. Третя особа однини – on, ona, ono, pan, pani. Lubi, mówi, chodzi, uczy się, tańczy. Перша особа множини – ми. Lubimy, mówimy, chodzimy, uczymy się, tańczymy. Друга особа множини – ви. Lubicie, mówicie, chodzicie, uczycie się, tańczycie. Третя особа множини – oni, one, państwo. Lubią, mówią, chodzą, uczą się, tańczą. Ці форми потрібно запам'ятати, як вони виглядають. Також повторимо табличку Країна, знаю мову, говорю по. Kraj, znam język, mówię po. Polska, znam język polski, mówię po polsku. Ukraina, znam język ukraiński, mówię po ukraińsku. Anglia, znam język angielski, mówię po angielsku. Francja, znam język francuski, mówię po francusku. Hiszpania, znam język hiszpański, mówię po hiszpańsku. Niemcy, znam język niemiecki, mówię po niemiecku. Włochy, znam język włoski, mówię po włosku. Litwa, znam język litewski, mówię po litewsku.
Зверніть, будь ласка, увагу на кінцівки, на кінцівки в, фор, в такому, в такій формі znam język, закінчення на «і». Польський, український, ангельський, włoski, litewski. Mówię po, закінчення на «у». Польську, французьку, hiszpańsku, niemiecku. І також повторимо деякі антоніми з е, теми прикметники, przymiotniki, які відповідають на питання які, яка, яке. Przystojny, протилежне brzydki, негарний. Nieelegancki, elegancki, niemiły, miły, niesympatyczny, sympatyczny, smutny, wesoły, głupi, mądry, zły, dobry, leniwy, pracowity, niewysportowany, wysportowany, chory, zdrowy. Не буду перекладати, бо дуже вони легко можна зрозуміти. Тепер повертаємося до нашої теми. Час лічебники, тобто числівники. І зараз потрібно виконати вправу письмово. Потрібно записати в зошиті слова з рамочки. В рамочці прочитаємо спочатку, які маємо тут числівники. шістнадцять, сімнадцять, тринадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, дванадцять, двадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Будь ласка, запишіть ці слова по порядку. Ці числівники потрібно записати по порядку. Ось маємо тут число одинадцять, дванадцять, тринадцять. Відповідно, виберіть слова з рамочки до цих числівник вказаних, числівників, вказаних цифрою. дванадцять. Дуже легко. два. Тут дванадцять, тринадцять, тринадцять. Добре, це залишаємо, ви виконаєте самостійно. А зараз потрібно послухати і назвати числа, які ви почули. Отже, А. чотирнадцять це А. дев'ятнадцять, шість, шістнадцять, три. Б. двадцять, вісімнадцять, два, дванадцять. С. дев'ятнадцять, десять, дев'ять, тринадцять. Д. дев'ятнадцять, чотири, п'ять, шість. Е. три, чотири, сімнадцять, два. Ф. сім, тринадцять, нуль, вісім. Послухайте, будь ласка, ще раз і запишіть тепер їх у зошит, те, що ви почули.
Наступна вправа чотирнадцять E, ćwiczenie czternaście E. Ile to jest? Скільки це буде? Прошу записати за взірцем у зошит. Proszę zapisać według wzoru. A. osiem plus dziesięć równa się osiemnaście. dwadzieścia minus dziewięć równa się jedenaście. C. trzy razy cztery równa się dwanaście. D. szesnaście plus trzy równa się dziewiętnaście. E. dwadzieścia podzielić przez dwa równa się dziesięć. F. szesnaście minus jeden równa się piętnaście. Запишіть, будь ласка, те, що ви почули, у зошит. І домашнє завдання. Вправа тринадцять А, ćwiczenie trzynaście A. Proszę posłuchać i przeczytać wiersz. Послухайте і прочитайте вірш. Wiersz Danuty Wawiłow, Dziwny pies. Jeden, dwa, jeden, dwa, pewna pani miała psa. Trzy i cztery, trzy i cztery, pies ten dziwny miał manery. Maniery, перепрошую. Pięć i sześć, pięć i sześć, wcale lodów nie chciał jeść. Siedem, osiem, siedem, osiem, wciąż o kości tylko prosił. Dziewięć, dziesięć, dziewięć, dziesięć, kto z nas kości mu przyniesie? Może ja, może ty? Licz od nowa, raz, dwa, trzy. Потрібно тепер прочитати вірш. Ви послухали, а тепер прочитайте. Після того, як його прочитаєте, виконайте вправу тринадцять Б письмово. Дайте відповіді на запитання. Proszę odpowiedzieć на питання. І так, перше питання. Перше питання. Хто miał psa? Хто мав собаку? Хто мав собаку? Дивимось у тексті, хто мав собаку. Pewna pani miała psa. Так і записуєте в зошиті. Одиничка, крапка. Відповідь. Pewna pani miała psa. Два. Питання друге. Питання друге. Co dziwnego miał pies? Що дивного мав пес? <clears throat> Дивимось у текст. Читаємо. Pies ten dziwne miał maniery. Собака цей дивні мав манери. Записуєте це речення як відповідь другу. Третє питання. Trzecie питання. Czego pies nie chciał jeść? Чого собака не хотів їсти? Дивимось у текст. Wcale lodów nie chciał jeść. Зовсім морозива не хотів їсти. Записуєте це речення як відповідь. Четверте питання, czwarte питання. O co prosił pies? Про що просить собака?
Дивимось <clears throat> у текст. Wciąż o kości tylko prosił. Постійно про кістки тільки просив. Собака не любить е, морозива, любить кісточки гризти. Ось йому навіть вона вже ввижається, ця кісточка. Так що, також, отже, пишемо: wciąż o kości tylko prosił. Свої домашні завдання прошу фотографувати і присилати у Viber. Бажаю гарного дня, życzę miłego dnia, żegnam się z wami i прощаюся з вами до widzenia, до наступної лекції.